Всім привіт! Я той, кому цікаво. Так, поскидав уже, зняв чехол, поскидав ремні. Ну, як завжди, я знімаю з телефона. Це ж який автофокус. О. Скинув кожуха, познімав ремні, відпустив мотор, познімав ремні. Так, зняв крильчатку, зняв задню кришку зняв. Мотор зараз відпущений. Зараз, секунду. Треба зняти, розібрати, демонтувати кришки і якор зняти. Це ми зараз зробимо. Получається як? Я пізніше схему намалюю, як воно є. Зараз, секунду, без схеми навіть зараз другий мотор достану. Отак. Двигунів, в яких з заводу передбачена переробка з зірки на трикутник, йдуть отак ось обмотки. Це вже тут стоїть у нас на трикутник, а коли зірка, виходить, у нас три обмотки. Ось, наприклад, якщо звідси дивимося, початки обмоток, кінці обмоток. Ось так, якщо дивитися. Ну, я думаю, хто знає, хто не знає, то тому буде цікаво. Ну, що ж робити оце? Отак, фокусується. Коли на три фази стоїть, оці кінці обмоток замкнуті. Цими перемичками тут воно все стоїть замкнуте. Тобто це такий варіант підключення. Ми, виходить, перекидаємо перемички сюди, або там дріт оголяємо, сюди ставимо, або заводські перемички отакі. А тут як виходить? Тут <clears throat> початки обмоток ось вони, а кінці обмоток всередині або з цієї сторони, або з цієї сторони зварені, ну, спаяні між собою. Тобто мені зараз в даний момент треба розібрати мотор, знайти кінці обмоток. Або з цієї сторони, або з цієї сторони. Я точно не пам'ятаю, я той мотор розбирав. Не пам'ятаю, з якої сторони вони. Мені треба їх розпаяти або розкусити ту спайку. Продзвонити. Тут у нас треба надписи подивитися, де що йде. Цей кінець знайти, цей кінець знайти і цей знайти. Потім я схему намалюю, покажу, як воно там підключається. Його зняти, блін. Так. Що ми маємо? З цієї сторони тут нема ні кінців, нічого, тут все просто обмотка підібрана, підв'язана. Походу мотор або перемотувався, або це є така синя краска.
Швидше всього, що у нас кінці спаяні тут, в цій змотці. Або десь в цій, або в цій. От тут два провода сходяться, видно. Я зараз собі посвічу, позаглядаю, де третій є, отам воно й буде. Щоб лишнього не розпакувати. Якось так. Будемо зараз дивитися, далі зніму. Що з горем пополам знайшов кінці. Знайшлися вони трохи не там, де думав. Тут видно, мотор перемотувався. Ну, Макс мені зразу казав, що двигун на ринку куплявся. Він не новий, мабуть, робився. Бо це не рідний колір. Обично лак він йде прозрачний, а це синька добавлена якась. Ну, це не краска, це лак. Знайшов кінці. Ось. О. Перший кінець, другий, третій. Тобто ми тут у нас є С1, С2, С3. Тобто продзванюємо, шукаємо перший, продзванюємо, шукаємо другий, і так всі. Так, зараз завожу провода. Завожу провода, зараз це все закручу, запаяю і буду протягувати ниткою. Краскою промощу, може десь там вдруг я лак десь задів. Це все, зразу скажу, це все треба акуратно робити, протягувати провода, це все, бо щоб не поранити проводку. Щоб обмотки не поранити, бо потім буде горе. Потім перемотка, гроші. Це нам не треба. Лишні розтрати. Так, продовжуємо далі. Зараз буду вже запаювати. Мабуть, лак у мене є лак, але я не знаю, що за лак у мене. Зараз подивлюсь, що то за лак. А ні, то краскою промощу і буду протягувати нитку. Обв'язувати, обмотувати, бо тут прийшлося посрізати багато. Ось тільки залишилося рідного. А то все зрізане, оця частина, воно тут не держиться. Щоб потім об якор не затирало, між собою не закоротило ніде. Поїхали далі. 50. Чи який там збився. Так, там, де підривався лак, де були такі старі змотки, де воно все розковирювалось, промастив фарбою сірою. Це в двох місцях, тут і тут напроти. Обв'язав, підв'язав його. Ну, це для того, я як підв'язував, паралельно приміряв кришку, дивився там, чи не торкає, чи не затирає ніде. Це більш для того йде, для того, щоб у нас тут на якорі є така крильчатка, щоб не затирало крильчаткою. Або об якор не шорхало. Чого не можна хамути використовувати? Це Ось о, такі хомути. Мотор нагрівається. Мотор нагрівається. Ці хомути послабляються. У мене в тому моторі я на хомути зразу на стяжки все посадив. Пару раз запустив мотор, він нагрівся, почало все шарудіть всередині, розібрав, перемотав ниткою. Нитку можна таку, можна таку. Чорну, звичайно. Так, в кінці що ми маємо? Перший, третій, другий. Зараз ми підключаємо перший кінець до другого початку, другий кінець до третього початку, а третій кидаємо на перший. І збираємо двигун. Збираємо. Це вже саме таке тяжке я закінчив, саме муторне. Зараз збираю двигун, ставлю його на сам механізм, на саму пилу і будемо підкидати конденсатори. Будемо запускати. Від чого працює компресор? Тут 4 кВт, 2820 оборотів двигун стоїть. Тут стояв більший шків по діаметрові. Здоровий шків тут стояв. Тут взагалі нереально було запустити його. Я поставив менший, один ремінь. І то дуже важко. Все гріється, автомати вибивають. Ось такий у мене тут набор джентльмена. Я вже й не пам'ятаю скільки, також ще 1000 пусковий конденсатор стоїть. Через пускач, через реле часу. Тобто я включив тут, виходить. У мене все включилося зразу. І робочий, і пусковий. Пройшло там, я не пам'ятаю, скільки в мене 4 секунди чи скільки стоїть. Да, вроді би там щось в районі 4 секунд. Через 4 секунди в мене автомат, цей пускач відключається, розмикає пусковий конденсатор. І воно працює вже на цих, на робочих. Зараз я цю всю халабуду зніму. Блін, наверно, тако на відео зафіксую, щоб не забути. Що в нас тут є? Так, там коричневі, сині, зелені. Тут без різниці як. Так, це що у нас пусковий? Все, ясно, коротше. Все, розбираю цю халабуду. Буду підключати туди. Після всіх плясок з бубном я підключив. Виведені кінці я підключив. Ну, я там пізніше схему намалюю. У мене моя автоматика, що коло компресора стояла, дала збой. Так як китайське реле часу Прикольна штука, але щось воно перестало робити. По-перше, контактна група, монтажна планка, яку я купував, там контакти ті такі хлюпенькі. Я їх попідгинав, розібрав, попідгинав все одно. Потім тут сюди паяв, воно все поотпадало, перепаював. Коротше, факт в тому, що воно менше 5 секунд не хоче давати. Або потенціометр цей треба поміняти, випаяти, подивитися, який стоїть, поставити менший. Менше 5 секунд не хоче давати. В чому прикол? <clears throat> Я мотор там не міг запустити, трохи мудохався. У мене ці два конденсатори неробочі получилися. Мотор, кстати, це я вже підключав, провіряв. Це я вже показую якби провірений варіант. На одному конденсаторі ріже нормально, уголок такий. Уголок стільки 50 на 50. Ріже так, прям рукою прижимаю, хорошо. Ріже на одному. Ну, хочу на двох попробувати. Зараз запущу його. Це виходить у мене 80 і 60 мікрофарад. Хоча сюди робочих треба на 3 кВт 210. Ну, от цього, що у нас там виходить, 140. Хватає з головою. Даже 80 хватає різати. Тобто уголок я різав без проблем, без ніяких. Зараз я запущу, тут буде трохи вібрація йти, звук вібрації, бо цей круг ось запорізький. Це і не реклама, і не антиреклама. Льоша, ти там заїдь на завод, розкажи їм, як треба робити круги. Його наче не зробили, а висрали, блін. А він кривий, отак кривий валяє. Хоча я в магазині дивився, що вони в них висіли на прилавку, бо в одному магазині я заходив, вони просто стояли сперті, і його береш вже, він такий вигнутий. І він дуже велику вібрацію дає. Оцей круг, що Макс мені прислав, що з яким вона приїхала, тут його на новій пошті покоцали. Я ним не став нічого різати, провіряти. Ну, коли запускаєш з цим кругом, вібрації ніякої, шепче. Без круга теж шепче. Зараз я запущу, покажу, як в мене поки що запускається. Тут все примітивна схема така. І тут, мабуть, так само буде, бо ці релюшки мене підводять. Не довіряю їм останнім часом, бо той мотор чуть на компресорі чуть не спалив. Я думав, у мене контакти підгоріли, а просто перестало розмикати, релюшка перестала. І я щось чую, що щось не то. Потім підходжу до компресора, а він на пусковому конденсаторі робить. Він ну, і так голосно робить, але був би мотора спалив, там кип'яток був. Для пуска, в чому прикол, що цей мотор хоче багато Для пуска він щось багато хоче. І в холосту, і так під нагрузкою з ремнями, наприклад. Він багато хоче. То я йому ставлю зараз тисячника від компресора. Зараз покажу, якщо сфокусується. 1000 мікрофарад. У мене є був десь на 800. На 800. Теж недовго поробив. Тож він вже здох. З цими конденсаторами одна морока 380, то пісня, звісно. У мене тут опять я тиждень я спішив, щоб отримати, все запустити, робити. Але не привезли метал, не проплатили метал. Я без металу остався, так що я вже не спішив, потихеньку сам роблю це все. З'їздив в село, трошки затарився. Це на продажу. Це в Умані у нас ростуть кавуни біля Умані. Хто не вірить, всі кажуть, тільки в Херсоні ростуть, у нас теж ростуть. Дині кавуни. Трошки засрався, заложився. Так що зараз покажу, як я його запускаю. Трошки буде незручно. Це в мене пусковий через пускатель заведений. Я щось замикаю. Тупу отверткою замикаю. Зараз хвилинку. Це я включаю фазу. Від фази конденсатори йдуть. Вже. Тобто, ну, по схемі я вам об'ясню як. Все, запустився. Шепче. Правда, що тумба танцює трохи із-за того, що круг. Ну, то можна буде якусь резинку вирізати, поставити. А так тихесенько працює. Зараз він на холостому нехай покрутиться. В холостому режимі я подивлюся, як чи мотор не гріється. Якщо гріється мотор. Зараз виключу. Якщо гріється мотор в холостому режимі, то це означає, що конденсаторів багато. Тобто робочого об'єму багато. Ну, я замічаю таке, що якщо йде перебор по об'єму конденсаторів, то оці люмінесцентні лампи, чи як їх там правильно назвати, вони починають моргати. Якщо все хорошо підібрано, бо я. Це все саме перший мотор, це в мене був компресор саморобний із Зіловського, десь він там ще валяється по тумбочках. І з Зіловського компресора цей мотор я переробляв самий перший. Ну, тут проще, набагато проще.
То я на цьому моторі ще замітив, що коли перебор по об'єму конденсаторів, то починають ці лампи моргати. Таке відео трохи різке буде, ну нічого. Так, зараз запущу, поганяю його трохи. Хвилин 10-15 попрацює. Попробую на нагрів його. Якщо він не сильно гріється, то це хорошо. Все, слідуюче відео буде після прогонки його на холосту, грубо говоря, з кругом. Бо без круга взагалі він як, ну, шепче. Мотор сам по собі хорошо працює. Аж шелестить. Все, запускаю, будем дивитися, коротше. Включив, зібрав. Ну, картина якась така виходить, зараз покажу. Ой, без ніяких схем автоматики. Автомат, це на пуск, на пусковий конденсатор. Ця кнопка трьохфазна, вона так і осталася пускова. Конденсатори ось все, поставив їх тут. Коротше, перемотані стрейчом, потім малярним скотчем, ізолентою, ізолірував максимально. Я сюди придумаю якусь кришечку таку, щоб накривало. Так вони тут нормально не шевеляться. Може, ще хомутами затягну. Якось так, такий результат. Ще осталося мені якось придумати, куди мережевий кабель провести, щоб він не заламувався, не мішав. Я думав отак. Тут під мотором його пропустити. Ну, фіг його знає. Може, десь тут зараз. Може, десь тут тако. Якось туди-сюди. Таку зроблю типу пружинки, щоб він не заламувався. Фіг його знає, коротше. Подивлюсь. На ту сторону не варіант. Геть зовсім не варіант, бо там іскри йдуть у нас. Ну що, пробний запуск вже в такому варіанті. Так, фокус. Робиться все швидко, блін, давай сфокусируйся вже, друже. О, робиться отак ось. Двома руками проще, наверное. Бля, не вспів. Ну все, працює. Тут такий поток повітря від цього круга йде. Зараз продемонструю. Чим це продемонструвати. Тут листочок.
Охолодження йому хватає повністю, не гріється. Як в телефон дивиться, трохи пальці не попадають куди треба. Ну що? Огонь. Що я можу сказати? Ну, угли то потім провіримо. Так, все гуд. От так все. Ну що, круг в нього, конечно, і бієння, і, як сказати, радіальне, і по торцу він тако гуляє. Коротше, треба круга нормально купити. Я бачив в Епіцентрі там якісь, теж не реклама. Тільки 350 і 200 гривень коштує. Це 160 у нас в магазині. Да, 160 гривень. А той 200 гривень, тільки 350. Ну той, типа, там якась якість в нього офігенна. Побачимо. Може, цей ще притреться. Бо він зараз, якщо подивитися, він. Ну да, він одним місцем ріже. Ось тут стертий. Тут взагалі ще нове. І ось ще нове. Коротше, він такий круг, як я балерина. Блін, що це цю кришечку зробити? Ну, потім придумаємо. Я довольний. Я довольний, ще все розгребеться трохи. Це все хламидло, що в цьому гаражі є. Розгребеться, поприбирається на свої місця все. Сюди стає у нас станочок. Станочок у нас стає сюди. Хоп, ця полочка прибирається. Цей стіл стає в ту сторону. Ну, місцями вони міняються. Стіл туди стає. На столі, коротше, сюди я зроблю на цю сторону, у мене піде. Це в планах, може, зніму, покажу. Піде сюди уголок воно під кришею. Я в нього туди рулетку поміщу якусь всередину, зроблю рухомий упор. Ну, щоб поняли, у мене собі є розмір. Ось у мене рулетка тут, грубо говоря, ну, полотно від рулетки. І упор рухомий. Я собі віддвину, наскільки треба, мені і ріжу. Бо буває таке, що треба по 20, по 30 детальок.
Одного розміру нарізати зараз. А якби зараз весь метал привозили, то взагалі було б шикарно. Став, нарізав один розмір, другий розмір і все. Тоді зачищаєш, вариш. А так як воно не завжди так буває. Партіями, партіями. Побачимо, як воно буде. Нравиться. Робить тихенько. Тихенько робить, якщо у нас зараз по часу у нас десь 12 година. Я покажу, що темно. То болгарку включаєш, то аж до під'їзду чути. А це як холосту робить, то я впритик до гаража підходжу, я його не чую. Ну вже, звісно, як ріжеш, то звук, да, звук є. То побачимо. Блін, малювати схему, не малювати. Зараз попробую намалювати. Розкажу про схему. В мене що вийшло? У мене на цьому двигунові були тільки. Ой, карандаш знайшовся, я оце маркером галімим малював. На цьому двигунові в мене були тільки початки обмоток С1, С2, С3. Я виводив кінці обмоток. Початку обмотки С1, тобто оцеї обмотки С1 початок, С4 кінець. С2 початок, це друга вже обмотка йде, С5 кінець, ну і так далі. В моторах, в яких можна перекинути це все, як тут, отакими монтажними планками, чи як там правильно, з'єднувальними, то це обозначається так. Там вже зразу з заводу йде, тобто вони сміщені йдуть. Якби тут по цьому малюнку початок, кінець повинно було б бути так, в принципі. Це 1, це 4. Ну воно вже з заводу йде для того, щоб можна було переставити не навхрест, не навскоси, не обводити провід. Тобто, виходить, що ми. Що мені треба було зробити? Я ці кінці вивів. Там ті три проводи, які я виводив. Мені, виходить, треба було з кінця, з початку першої обмотки подати на кінець другої обмотки. Ток. Ні, подождіть. Секунду, секунду. Сам запутався вже. Так то воно проще, коли на малюнках. Коротше.
Получається як? Блін, вживу проще на проводах показати, що куди перекинути. Коротше, це упускаємо цей момент. Получається ж так, що. Це вже я зараз далі поясню. Це заводська. Оце заводська розстановка клем іде. Тут просто ми цю перегородки ставимо так. Це в нас йде зірка. Зірка з заводу. А це ми робимо вже трикутник. Якщо нам треба, ми можемо переробити трикутник. Це три фази, це одна фаза. Тобто в мене як виходить? В мене сюди я подаю фазу, сюди я подаю 0. Потім з фази беру конденсатори для здвига подаю на цю перемичку, сюди, на C2 подаю. Це в одну сторону крутиться мотор. Якщо я хочу, щоб мотор в другу сторону крутився, я беру звідси конденсатори і кидаю сюди. Тобто в мене мотор вже в другу сторону крутиться. Так, другий малюнок. Получалося, що в мене спочатку це зірка. Спочатку в мене був двигун так. Кінці цих обмоток були спаяні в одне ціле. Коротко замкнуті, чи як там називають їх ще. Є цілі статті філософські, просто можна, якщо подивитися на двох схемах, я б картинки вставив, якщо вийде, вставлю, не вийде, не вставлю. Тобто вони коротко замкнуті. Я вивів ці три провода. Получається, по схемі схематично воно йде так. Кінець третьої обмотки накидається на початок першої. Пішла перша обмотка. Кінець першої обмотки накидається на початок другої обмотки. Потім початок другої обмотки накидається на. Тобто, <clears throat> друга обмотка йде початок до кінця, потім кінець другої обмотки накидається на початок третьої обмотки. І третя обмотка йде вже до першої обмотки, все, кінець. Тобто, оце, щоб бачите тут, це 1, це 4, це 2, це 5, це 3, це 6. Тобто, це те, що я ось тут спочатку намалював. Початок, кінець, початок, кінець, початок, кінець. Тобто три обмотки у нас є. Ми робимо, виходить, якби круг такий робимо. А тут воно, ну, вже по-другому працює. Тобто, виходить, перша обмотка. Ось ми заходимо тут. З першої обмотки йдемо до кінця, у нас ток іде до кінця. І переходить на початок другої обмотки. Потім з другої обмотки він йде На початок третьої обмотки. Йде потім на початок першої обмотки. Тобто, якби у нас таке коло виходить. Це в нас зірка заводська. Це в нас трикутник уже. Тобто, оце трикутник у нас. Передивився відео. На відео звук не такий, як вживу. Якийсь вона голосніше, якось виє, пищить, непонятно. Телефон не восприймає. Так воно тихіше працює. Це то, що я хочу сказати. Ну, по схемі я не знаю. Може, об'яснив, може, не.